З кожним днем осінь дедалі більше входить в свої права. Я трохи фантазерка, тому мені дуже захотілося відзначити з непосидами свято День Осені. Я собі уявляла це свято яскравим, обов'язково з яблуками, букетами з листя, ягід і запахом від багаття чи бодай від мангалу. Уявіть собі стіл накритий, на ньому фрукти, овочі, трави, листя, може й плед картатий, мангал, ковбаски засмажені, трав'яний ароматний чай або терпка кава, а можна і глінтвейн у термосі. І все це в нас було. Ура! Бували непосиди, відзначили День Осені. Я часто називаю їх ходоками, тому що багато хто з них намотує кілометри, майже не пропускаючи піших походів. То справді був святковий похід. Відстань ми пройшли невелику, в шість-сім кілометрів, було у нас чотирнадцять непосид. Погода була дуже сонячною і теплою. Нам вже півроку, і це чималий термін, щоб познайомитися з новими людьми, взнати краще один одного і стати дружною командою. Кожен з нас може володіти неабиякими здібностями, багато чого досягти, але по-справжньому великі справи, проекти створюються і здійснюються міцними командами. І саме такою командою стає команда «Непосид». Я вірю, що в нашої команди попереду велике, яскраве майбутнє. Ми всі дуже різні, але наскільки ж кожен з нас талановитий. День осені ми провели із задушевними розмовами, віршами, музикою, піснями. У нас все вийшло. Хтось читав свої вірші, хтось поетів, які лише розпочинають свій тернистий шлях, а хтось відомих поетів. А які співучі голоси у наших непосид! І знову могутній Дніпро заворожено до них прислухався, вторячи шумом хвиль, що набігали. Віталій і я приготували так званий осінній кошик, прикрасу столу, заздалегідь витрачивши час на пошуки декоративних гарбузів, кукурудзи, яскравих фруктів та овочів. Навіть гіркий перець у вигляді дзвіночків ми випадково знайшли. Іринка Сороколетова принесла приголомшливий капелюшок із квітами, стрічками, а Ніна Воронцова – букет хризантем.
По дорозі збирали кленове листя, а кленів було дуже багато, сплели вінок, який усім личив. Свято осені, феєрверк фарб, відтінки червоного, жовтого, листя опадає, і так подобається ходити по доріжках і слухати, як вони шарудять під ногами. І хочеться дійсно, як у дитинстві, робити віночки. Осінь – час, коли природа готується до зимового сну. Було дуже душевно, радісно, тепло та затишно один з одним. Закінчився день, що непомітно перейшов у вечір. Та коли ми поверталися додому і проходили повз танцювальний майданчик для пенсіонерів у гідропарку, то в прямому сенсі ми просто увірвалися туди з рюкзаками за спиною і хвилин п'ятнадцять-двадцять відривалися в танці на заздрість тим, хто був на каблучках, у сукнях, при параді. Мабуть, це і є те головне, що є в нашої команди «Непосид». Щастя почуватися молодими, вільними, незалежними та впевненими у надійному плечі друзів у команді. Ми – команда. Люблю вас, мої дорогі непосиди.